Поговоримо про лідогенерацію. Яким чином ми будемо генерувати? От ми вже створили лендінг, все добре. Ми вже на такому крутому етапі, у нас майже все вийшло. Тепер нам треба налити трафік. Які є перші найкращі способи трафіку? Це є Facebook Target. Тут від $30, тобто нам вже треба тепер затратити гроші на те, щоб створити лендінг, якщо ми не вміємо, або можемо скористуватися конструкторами лендінгу, такими як платформа LP. Це нормальний, більш-менш простий конструктор лендінгу, і кожен зможе розібратися і створити той лендінг по тій структурі, яку я показав. Далі нам потрібно буде заплатити за хостинг, це там від 15 до там 1000 доларів, від 15 гривень до 1000 доларів за місяць. Нам потрібно мінімальний хостинг, тому що наш сайт дуже простенький, можемо платити 15 гривень в місяць. Я надіюсь, для вас це не буде сильно затратно. Facebook ми заливаємо $30. Це мінімальна оплата, яку потребує Facebook для того, щоб оплатити рекламу. Там ми вже розбираємося, настроїмо нашу цільову аудиторію, і Facebook буде наганяти ту цільову аудиторію на наш лендінг і буде конвертувати далі. Далі є те, що ми використовували на іграх мозку. Це ВКонтакті таргет. Він дешевший, але тут аудиторія більш молодь і менші середні чеки. Тобто менш платоспроможна аудиторія, можна назвати так.
Яка вартість?
Вартість від 200 гривень або 500 рублів. Тут з цього легше почати, але менш ефективніше буде. Facebook дуже класно настроює таргет, там дуже можна углибитись в цільову аудиторію. ВКонтакті більш простіше, тому є такий сервіс, як Cerebro Targeting. Cerebro Target. Він вам витягне і навіть коментаторів певних постів, він може витягнути їхню інформацію і послати їм рекламу. І це класний, ну, практично він бере от то, що Facebook зробив для всіх, він дає ще для ВКонтактчиків, але за нього треба платити 700 рублів в місяць, тому це вже на більш продвинутому етапі. Далі. Ми використовували Google Keyword Planner для того, щоб знайти наші запити. І по тих запитах ми робимо Google AdWords.
Google AdWords — це є прямі запити. Купити вікна Львів терміново. Ну і всі можливі запити, які стосуються нашої пропозиції, ми знаходимо тут і додаємо. За один клік Google візьме там з вас там гривню, гривню 50, 2 гривні і так далі. І можна ще Яндекс.Директ додати, але то так на крайняк.